Привіт! Сьогодні я знову на Дністрі, і крім повного рюкзака зі снастями, у мене є коробка з купою посилок для риболовлі. Ця посилка таки проситься бути розпакованою першою. Відкриваємо її. Всередині пакету знаходилася ось така крихітна вудочка, яка приїхала нам прямо з Китаю. Дістанемо її з упаковки і розглянемо уважніше. Вудилище в складеному вигляді нагадує мені ручку, правда, трохи побільше. Знімаємо ковпачок і розкладаємо. Довжина вудки приблизно метр. На ній є кілька мініатюрних направляючих кілець, і зроблена вона зі скловолокна, тому важить дуже мало. Закріпимо на вудці котушку, яка йшла в комплекті. Робиться це так само, як і на повнорозмірних вудках. Після цього на котушку можна намотувати волосінь. Щоб це робити було простіше, скористаємося нашим лайфхаком. Волосінь намотали, можна протягувати її кінчик через всі кільця. Вудка зібрана і готова до ловлі. Спочатку було незрозуміло, як її використовувати. Продавець заявляє, що вона універсальна, тому було вирішено використовувати її як спінінг. Для цього ми замовили наступне. Ось ця посилка найдешевша. Всередині неї три блешні, які нам обійшлися в долар. Ну що можу сказати, поблискують непогано. На них встановлені потрійні гачки, і своєю якістю вони мені нагадують нашу саморобну блешню з ложки. Затестуємо одну з блешень у парі з вудкою ручкою. Прив'язуємо блешню до повідця. І щоб не відкушувати зубами ось цей кінчик, ми придбали одну корисну річ, яка лежить у цьому пакеті. Це ось такі рибальські ножиці, які з легкістю перерізають міцну волосінь. На риболовлі зайвим не буде, адже нерідко доводиться щось відрізати. Цими ножицями ми відрізали шматочок флюрокарбонового повідця, і можна робити перший закид. Перед цим на котушці послаблюємо фіксатор і закидаємо. Кидає така вудка не дуже далеко, але це нам не завадить порибалити. Робимо проводку. Котушка крутиться, я б не сказав, що дуже приємно, але свою функцію виконує. Кінчик чутливий, навіть дуже. А ось і перше клювання. Швидесенько підтягуємо до берега. Нашу блешню атакувала ось така невелика рибка. Я навіть не знаю, як вона називається. Може, ви підкажете. Рибу відпустимо, хай підростає. Головне, що ми переконалися в працездатності цієї міні-вудки. В цілому для професіонального лову така навряд чи згодиться. Тому таку вудку буде правильніше назвати іграшкою, яка допоможе повеселитись на рибалці.
Народ, ні для кого не секрет, що на кожну риболовлю ми добираємось на ось цій старенькій машинці. Вона непогана, але через те, що в неї невеликий кліренс і мало потужності, не всюди нею заїдеш. А про надійність я взагалі мовчу. Це ж все-таки Жигулі. Тому у мене в планах є покупка більш сучасного та проходимішого автомобіля. Якщо чесно, мої знання у авто не сильні, і вибрати хорошу автівку самотужки у мене навряд чи вийде. Для того, щоб не придбати собі відро з гайками, я заходжу на carVertical, вводжу він-код автомобіля, що мене зацікавив, і можу бачити всю його історію. Який був удар, якщо авто пригнане зі штатів, оригінальний пробіг і навіть чи було це авто колись у розшуку. Та ще багато інших важливих параметрів, які важливо врахувати перед покупкою. carVertical дуже зручний сервіс, який полегшує підбір автомобіля. Тому якщо у вас теж є у планах покупка авто, переходьте за посиланням в описі. Вводьте ось цей промокод, він вам надасть гарненьку знижку. І уважно перевіряйте машини перед покупкою разом із carVertical. Повернемося до коробки, тому що в ній ще чимало посилок. Відкриємо ось цю. До речі, ножиці стали в нагоді і при анпакінгу. Тут було якесь пластикове яйце, але насправді це годівниця. Її відмінність від звичайних у тому, що корм кладеться всередину, і в теорії він не повинен так часто вилітати. До такої годівниці прив'язано аж шість гачків. На крихітну вудку чіпляти її не будемо, а візьмемо краще донку, адже ми маємо ще кілька гаджетів для неї. Ми замовили ось такі сигналізатори клювання. Подібними я ще не користувався. Разом з ними йшли світлячки, але оскільки зараз день, вони нам не знадобляться. Сигналізатори повністю безшумні та мають стати альтернативою для дзвіночків, які дратують усіх рибаків у окрузі. До сигналізаторів повернемося пізніше, а зараз причепимо годівницю, одягаємо наживку. Так як гачків багато, ми скомбінували кукурудзу та опариші. Залишається заповнити годівницю прикормкою. Щоб її було зручніше замішувати, ми замовили ось що. Це складне відро. Призначене таке не зовсім для риболовлі, але нам сьогодні воно не завадить. Відерце зроблене з міцного якісного силікону і вміщує в собі п'ять літрів води. Стане у нагоді нам ще не раз, наприклад, у поході. А поки засипемо в нього прикормку. Додаємо до неї трохи води з річки і перемішуємо.
Кладемо трохи прикормки в годівницю, закриваємо її і можемо закидати. Після цього встановлюємо вудку. Я звик це робити на дерев'яній рогатині. Метод непоганий, але в рибальських магазинах продають такі металеві підставки, які повністю повторюють рогатину. Але ми купили ось таку доволі компактну. Вона теж металева і займає набагато менше місця, ніж попередня. Розкладаємо її і встромляємо в землю. Тепер можемо встановлювати вудку. Тримає начебто непогано. А поки можемо причепити сигналізатор. Він ось так відкривається і вішається на волосінь, як я розумію. Не знаю, чи правильно я його встановив, тому поправте, якщо щось не так. Ну а я вмостився і почав спостерігати. Майже відразу я помітив невелике клювання. На гарному ударі я підсік і почав тягти. Сигналізатор цьому ніяк не заважає. Захотілося підкріпитись опаришем ось цьому карасику. Заковтнув він дуже глибоко, мабуть, був сильно голодний. Але нічого, і на такий випадок у нас є гаджет. Це ось такий екстрактор у вигляді ручки. На одному його кінці є ось такий вигин з пазом під волосінь, а на другому ось така голка, яка потрібна для екстрених випадків. Але нам вдалося обійтися першим кінчиком. Тепер потрібно кудись перемістити улов. Сітку для картоплі ми забули, але тут є товар для цього. Ці троси з карабінами називаються куканом. Риба через пащу чіпляється сюди, потім карабін застібається і поміщається у воду. Такий метод зберігання, як на мене, досить жорстокий. І для такого невеликого карасика навряд чи підійде. Тому ми вирішили помістити його у складне відро. Тут йому теж непогано. Уважні глядачі помітили, що на кожну рибалку я беру з собою ось цей рюкзак і стільчик, але в цій посилці знаходиться два в одному. Це рюкзак, в який вбудували стільчик, начебто річ непогана. Рюкзак зроблений якісно, з хорошого матеріалу, основна кишеня містка, і крім неї є кілька додаткових. А стільчик за комфортом приблизно такий, як і мій. Погодьтеся, зручно сидіти і діставати необхідне з-за спини. Поки я рибалив, непомітно настав вечір, а в коробці залишилася остання і, на мій погляд, найкрутіша посилка. Нумо її відкривати. Усередині були тубуси, на перший погляд зі звичайними поплавцями, але крім них там є ось такі крихітні акумулятори. Зараз покажемо, для чого вони потрібні. Верхівка поплавця відкручується, так як тут знаходиться роз'єм під акумулятор.
Вставляємо його у верхню частину, і кінчик поплавця починає світитися. Але це не головна його фішка. Збираємо поплавець і фіксуємо його на волосіні так само, як і звичайний. Закидаємо і спостерігаємо за поплавцем. Його добре видно не на маленькій відстані навіть у повній темряві. Але погляньте, що відбувається при клюванні. Коли рибка клює, поплавець змінює колір свічення і якби натякає нам бути на поготові. На хвилі, до речі, він не реагує і дуже сильно спрощує рибалку в темний час доби. А які гаджети є у вас? Поділіться в коментарях, можливо, прикупимо щось для себе. А також не забудьте підписатися, адже ми прямо зараз готуємо для вас один дуже цікавий ролик. Па-па!